Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми почнемо в трішки незвичному положенні, лежачи на спині. Кладемо стопи разом, витягаємось руками над головою. Робимо вдих, витягаємо нашу спину. І з видихом кладемо ліве коліно до грудей. Прижимаємо його ближче до себе, при цьому права нога залишається на килимку. Робимо декілька тут вдихів та видихів. І повільно випрямляємо нашу ліву ногу вверх. Додаємо кругові оберти нашою щиколоткою, щоб розігріти нашу стопу. Ваше ліве коліно може бути зігнутим. За потреби використовуйте рушник чи йога-стреп. Робимо ще один вдих. Притягуємо ліву ногу ближче до себе. І з видихом знову згинаємо ліве коліно, прижимаємо його до грудей і починаємо малювати кола назовні. Міняємо напрям, робимо кругові оберти всередину. Наступний вдих, прижимаємо коліно до себе і міняємо сторону. Ліва нога на килимку, праве коліно до грудей. Прижимаємо його до себе і затримуємось тут на декілька вдихів та видихів. Випрямляємо праву ногу вверх і додаємо кругові оберти правою щиколоткою. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Притягуємо праву ногу трішки ближче до себе. Робимо ще один вдих. І з видихом згинаємо коліно і малюємо кругові оберти назовні.
Міняємо напрям. Прижимаємо коліно до грудей, робимо вдих. І з видихом ліве коліно теж приєднується. Опускаємо стопи на килимок. Кладемо нашу праву п'яту на ліве коліно. Опускаємо обидві ноги в ліву сторону і погляд направляємо вправо. Повертаємось в центр. Знову коліна до грудей. І міняємо сторону. Ліва стопа на праве коліно. Обидві ноги в праву сторону. Погляд вліво. Повертаємось в центр, знову коліна до грудей. І переходимо у сидяче положення. Кладемо ноги навхрест. Відставляємо праву долоню в сторону і нахиляємось в правий бік. Розкриваємо груди до неба і намагаємось тримати плечі в одній лінії. При цьому ліве стегно на килимку. Повертаємось в центр, випрямляємо ліву ногу, права стопа прижата до нас, і з видихом ми нахиляємось до лівої ноги. Відчуваємо витягнення у правому боці, груди направляємо до неба. Повертаємось назад і крокуємо долонями вперед. Опускаємо чоло по можливості на килимок. Робимо ще один вдих і з видихом повертаємось назад, кладемо ліву долоню на праве коліно і скручуємось в праву сторону. Дивимось через праве плече назад.
Повертаємось в центр і лягаємо до нашої лівої ноги вперед. Повільно підіймаємось, ставимо праву долоню за спину, направляємо таз вперед, ліва рука вверх. Робимо ще один вдих і з видихом сідаємо в центр. Міняємо сторону, тримаємо ноги навхрест, кладемо ліву долоню на килимок і нахиляємось в ліву сторону. Дивимось вверх, праве стегно тримаємо на килимку. Повільно повертаємось назад, випрямляємо праву ногу, кладемо праву долоню на килимок і витягаємо весь наш лівий бік. Повертаємось в центр і крокуємо долонями вперед. Вдих, підіймаємось і з видихом скручуємось в ліву сторону. Прижимаємо ліве коліно до килимка. Повертаємось назад і нахиляємось до нашої правої ноги. Тримаємо спину прямою, підборіддям витягаємось вперед. Повільно підіймаємось, ставимо ліву долоню за себе і направляємо таз уверх.
Сідаємо знову на килимок, збираємо ноги разом і переходимо на четвереньки. Опускаємось на наші лікті і з наступним вдихом ми прогинаємось в спині, з видихом підборіддя до грудей. Кішка-корова на ліктях. На вдосі ми прогинаємось і з видихом округлюємо спину. Повторюємо ще декілька разів, кожен у своєму темпі. Повертаємось в нейтральне положення і лягаємо на живіт. Ставимо наші лікті під плечі, знаходимо позу сфінкса. Підіймаємо груди вверх і звідси ми робимо кругові оберти шиєю через праву сторону. Вдих уверх і видих вниз. Міняємо напрям, малюємо кола через ліво. Повертаємось в центр і тримаємо тут. Стопи міцно прижаті до килимка. Плечі розправлені назад. Повільно опускаємось повністю на живіт і повертаємось знову на четвереньки. Підгортаємо пальці ніг і виводимо таз уверх і назад. Собаку мордою вниз. Але ми будемо тримати коліна зігнутими. Направляємо чоло до килимка, руки тримаємо прямими, погляд між наших стіп. Дивимось перед собою і маленькими кроками переходимо на початок килимка. І з видихом опускаємось до ніг. Беремось за протилежні лікті і розслабляємось. Відчуваємо витягнення не тільки на задній поверхні наших ніг, але також в нашій спині. Обличчя розслаблене.
Опускаємо руки вниз і підіймаємось на прямі ноги. Вдих, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Вдих, руки вверх, беремось в замочок і підіймаємось на носочки. Виштовхуємо долоні до неба, плечі заводимо за вуха. Опускаємо п'яти на килимок і кладемо наш правий лікоть над лівим. Намагаємось з'єднати долоні разом. Підіймаємо лікті на рівень підборіддя. Опускаємо руки вниз, підіймаємо їх над головою. Знову виходимо на носочки, робимо вдих, витягаємось. І з видихом міняємо сторону. Лівий лікоть над правим, долоні разом. Опускаємо руки вниз, на вдосі підіймаємо їх над головою, знову витягаємося вверх. І з видихом опускаємось вниз, беремось руками за спину і в замок і нахиляємось до наших ніг. Опускаємо руки і повільно підіймаємось на прямі ноги. Розслабляємо все тіло, стаємо в центр килимка, вдих, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Намасте.